Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
За сім місяців після поранення і втрат двох кінцівок він вже бігав на бостонському марафоні. На війну пішов добровольцем в Київську територіальну оборону, брав участь у звільненні Херсонщини. У вересні минулого року дістав поранення під Правдиним. Днями після протезування і реабілітації повернувся додому зі Сполучених Штатів Америки. Ми вітаємо в нашій студії Артема Мороза, бійця двісті шостого батальйону територіальної оборони міста Києва, і Матвія, його сина. Привіт, Матвій.
Доброго дня.
Артеме, дуже раді вас бачити в цій студії.
Добрий ранок.
Як ти почуваєшся в Києві після повернення? Тому що протезування і навчитися ходити за кордоном – це одна річ, а повернутися додому, в українське суспільство, в наші ще недосконалі території, де в нас не все для того, щоб гарно пересуватися, це інша річ. От чи ти відчуваєш сильну різницю?
Різниця суттєва. Коли я е, поїхав до Херсонщини, Київ був порожній, зовсім порожній. Ми з академ...
Воювати ти маєш?
Да, да, на е, визволяти Херсонщину я виїжджав, е, доїжджав з академмістечка до вокзалу за п'ятнадцять-дванадцять хвилин з паролями. Київ повністю був порожній, а зараз пробки, життя повертається, і це взагалі правильно, тому що країна повинна працювати, повинні е, сплачуватись податки і,
Я так розумію, Марічка мала на увазі, яка була різниця між Сполученими Штатами і Україною в плані комфорту, коли ти на протезах.
ну, Штати взагалі це інша планета, да, і там взагалі в будь-якому супермаркеті можна спокійно, спокійно зайти, сісти на тележку з моторчиком і ходити за продуктами. Я, особисто я робив дистанції, ходьбу, і я самовільно.
А що, що таке робив дистанції? Це що?
Ну, дистанція просто там три кілометри я проходив сам, без підтримки, з коляскою, доїжджав і так далі, крізь спуски, крізь кнопки на уровні, ліфти, пандуси. Ну, життя приспособлене і таксі для інвалідів. Це теж дуже важливо, можна спокійно на візочку заїхати в таксі, таксист тебе загружає, не, не, не чіпаючи нічого, прямо з візочком і ти поїхав. Це дуже комфортно.
А, та...
От ти тиждень в Києві відчув якийсь на собі такий от конкретний дискомфорт, що раніше ти міг це робити, а зараз в силу того, що в нас немає ще такої інфраструктури, не можеш?
Мене дуже гарно відпротезували, тому я зараз почав навчатися сам водити машину, да, да, машину, там футболка мокра, поки доїхав, але вже сам, да.
Вже машину, так?
А гарно відпротезували від не дуже якісного протезування. Це що за відчуття в першу чергу і що це за техніка, тобто наскільки вона відрізняється?
У,
І чому довелося за кордоном протезуватися? Адже в нас протезування надається бійцям.
у нас дуже чудове протезування. Е, Я зроблю маленьку рекламу без обмежень. Е, Дуже гарна клініка, але дуже багато пацієнтів і дуже в мене важке протезування, вважається коротка культя, і тому м, вони стараються, вони можуть, вони хочуть, але в Штатах більше опиту, більше, е, просто більше опиту. Вони і технології плюс-мінус одинакові.
Зараз тебе багато бійців можуть слухати, і е, як ти взагалі знайшов можливість протезування у Сполучених Штатів, і як зрозуміти, е, що це слід шукати? Тобто, чим е, вище протезування, тим менше шансів, що воно буде успішним в Україні, чи яким чином зрозуміти? Тому що Сполучені Штати і наші фонди, які там допомагають, вони не зможуть протезувати всіх.
Всіх, всіх, да. Ну, я не знаю, яким чином це все дружина займалася моїм е, листуванням, з протезуванням. Це дуже-дуже багато було листів по всім фондам, по всім країнам. І ми домовились, перший, хто відкликнеться, туди і поїде на протезування. Перший відкликнувся фонд Revive Soldiers Ukraine. Вони мене запросили, я відразу погодився, і на протязі двох місяців мене запротезували, і дуже-дуже успішно.
Причому запротезували так, що в тебе з'явилося, я так розумію, не два протези, а шість, і ти почав бігати.
Ну, звичайні для ходьби, в яких я зараз, і ще бігові, а ще третя пара, то вже українські, які ми трошки ще доробимо.
Артеме, а я все ж таки хочу повернутися до теми, ви, от ви сказали про якісне, можливо, і неякісне протезування. Як його відрізнити по відчуттях? Тобто, е, тому що бійці, там, знаєте, е, може вперше пройти оцей етап протезування і вважати весь час, що воно неякісне. От як...
Я, я перепрошую, в нас протезування в Україні якісне. Просто бувають випадки важкі і неважкі. От, е, е, дуже важкі випадки – це коли коротка культя, або під таз, або під коленко, і тому е, важко не самому протезисту, а самому пацієнту навчитися ходити. І підлаштувати само, сам культіприймач під коротку культю – це ну, дуже-дуже ювелірна робота. Отак. Ну,
Е, твій приклад, те, що ти через сім місяців після поранення і після втрати кінцівок вже бігав, е, він нас надзвичайно надихнув, напевно, надихнув і твою родину, надихнув нас, коли ми в ефірі про це розповідали. І знаєш, і надихнув дуже сильно твоїх побратимів. Ти про це не знаєш, але в нас в ефірі був твій комбат.
я знаю. Я знаю.
Е, і ми хочемо показати, що він сказав про тебе.
Дякую.
Артем – це, да, дійсно, це наш взірець того, як потрібно відносити до тої ситуації, яку він, да, це людина, яка повна оптимізму, яка своїм, на своєму прикладі запалює інших, що життя навіть при втраті, при втраті обидвох кінцівок не зупиняється. Навпаки, це, вона, це життя може з іншої сторони повернутися і набагато більше можна в житті досягти.
Йому ці ось
Нічого собі, це оце бігові протези тільки що були на фотографії. Це як в цього бігуна Пісторіуса, так?
Ну, там багато є олімпійських чемпіонів, які бігають на дистанції на е, бігових протезах. Я ще теж хочу сказати за свого комбата, він е, людина з великої літери. Взагалі всі командири, які в мене були, ну, честь і хвала. Дуже-дуже я поважаю, бо коли ми були на нулі, і вони не ховалися там десь по штабах, по садіках там і так далі, а були з нами поряд і ротні, і комбати, викликають тільки повагу. Дякую їм.
Якщо ми вже згадали про батальйон, про фронт, скажи, будь ласка, після поранення, протезування, який зараз в тебе юридичний статус? Ти вже вважаєшся демобілізованим?
Я зараз почав проходити В Л К і, да, і потім СЕК.
Військово-лікарська комісія.
Я зараз я повернувся, я вже зателефонував, зателефонував в свою військову частину, чекаю лист на подальше.
АМСЕК це що?
Це підтвердження статусу інваліда.
Угу. І, і далі. От які плани, чим далі займати?
Працювати, працювати. Я будівельник.
Чим ти займався до...
Я будівельник, будував дуже чудові в Києві потужні великі об'єкти і буду продовжувати далі.
Плюс ти повернувся додому, Матвій. Ти зустрів батька, да? Я, я бачила, як ти зустрічав разом з мамою. Е, скучив за тим, щоб папи не було так довго вдома?
Да.
Да? Як тобі папа, розкажи. Про що він тобі розповідав? Він такий в тебе весела людина. Чим він тебе розважає зараз?
Ну, весела людина.
Весела. Якщо в нас є кадри зустрічі Артема, якого вже зустріла, та, от ми, бачиш, Матвій, це ти, да, бачиш, як батько вже тебе може на руки взяти і прекрасно тримати. Е, я коли, знаєш, дружина захоплювалась тим, як ти ходиш, і, напевно, з її слів я зрозуміла, наскільки велика різниця, яке, як ти ходив до цього, на попередніх протезах, як ти ходиш зараз, вже і бігаєш. Скажи, а до поранення ти взагалі бігав?
Так, да, звичайно. Я понеділок, середа, п'ятниця Велика мережа спортклубів і тренажерка вторник, четверг, субота і неділя, басейн і баня. А просто так побігати біля в лісі, то зазвичай кожен день маленька дистанція, там кілометр, два, три, п'ять, то для, під, для тонусу.
Я так розумію, що протезування е, зобов'язує людину постійно тепер себе тримати в формі. Так, мені здається, що протези пов'язані з вагою, так, на яку вони розраховують, не можна набирати вагу, постійно треба тренуватися
Ну, це, так, це така маленька проблема, поки ти був е, в горизонтальному положенні, трошки піднабрав, і зараз треба кожен грам, кожен, там, кожні п'ять грам мають значення для протезу, для, ну, вага, ліж, зайва вага – це недоречно, недоцільно.
для протеза, так?
Е, про донорство ми ще хотіли поговорити, так? Е,
Сьогодні просто день донора, і коли ми готувалися до цього ефіру, я згадала, що ти мені розповідав, що самому тобі влили два літри донорської крові.
Два в Миколаєві і два по двісті п'ятдесят ще в Одесі.
Ого, тобто донорська кров для тебе, для тебе мала велике, велике значення.
Ну, хлопці, які мене евакуювали, вони взагалі думали, що не довезуть. Була дуже багато втрат крові. Це хлопці теж давали вже інтерв'ю на один плюс один, поля-, поляки. Ну, ми з ними зустрінемось, я надам вам матеріал. А донорс-, донорство – це дуже-дуже важлива річ, тому що е, ну, я там декілька разів ще здавав дуже давно, но це зараз дуже актуально, тим, тим паче зараз йде наступ. Це дуже-дуже важливо і дуже, дуже потрібно.
А в тебе яка група? Не рідкісна хоч?
Два, два плюс. Два плюс.
Я хочу до наших глядачів звернутися, ми про це будемо ще говорити, але часто люди, які заохочують інших здавати кров, говорять про яку, Руслан, групу? Пам'ятаєш, четверта група.
четверте.
Четвер.
Якщо ви є носієм четвертої групи, будь ласка, подумайте, в який спосіб і де ви зараз можете поділитися, тому що, як Артем зазначив, зараз іде контрнаступ, це поранення, це потреба в крові лише зростатиме, самому тільки Артему виходить два з половиною літра крові перелили, і ця донорська кров, зокрема, і нашому гостю врятувала життя. Артем Мороз, боєць двісті шостого батальйону територіальної оборони міста Києва, і Матвій Мороз були гостями прямого ефіру один плюс один.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.